Так, цей сюжет почнемо з перехрестя. От у нас гори там. Це дуже цікаво. Там садиби цікаві. Оце ми вийшли звідси вийшли. Так. Це там теж дорога кудись. Ну, гори там тільки видні. А ми підемо справді в гори. От, це може до якогось міста найближчого. А, поміж горами. От дорога. Але дуже цікаво. Я наче вже все. Це місто зак... закін... майже закінчилося. Зараз ми виходимо на передгір'я. Але цікаво, що тут є сільська садиба така. От. І хазяїн такий. Гав-гав. Так, ага. От іще ми йдемо. І що виходить? Тут якась садиба така в передгір'ї. Олива. Так. І на гору наче дорога, але вона направо там оминає гору. Мені цікаво, ще одна така на краю садиба. От іще там одна, потім, мені здається, вже і нема. Вихід з міста. Так, трошки Мексики. От, оливи, оливи, оливи. От тут трошки оливок є на, на цьому дереві. А отак вони збирають навіть. От оливковий сад. Сад олив. М-м. Склон такий перед горами вниз, а потім вже і гора починається сама. Господи, як це цікаво. Зачаровує навіть. Мені дуже сподобалося. А от місцеві фермери. Отак от топ-топ-топ-топ-топ. От це теж уже фермери сучасні. Так, от знову оливи. Такі, що ого-го. Так, ну, я, мабуть, не зможу дійти до кінця, але намагаюся. Намагаюся. Знову оливи. Оливи, оливи. І що я дійду до чого? До тої гори. І тої. Отої. Гарні гори. Просто чудові. Тут я, мабуть, буду зупинятися. Дорога пішла туди. Отакої.